В Ізюмі відзначили свято залізничників. За ініціативи міської влади та депутатів Ізюмської міської ради в парку біля залізничного ринку відбулось святкування Дня профспілки залізничників і транспортних будівельників України. Працівників залізничного транспорту та тих, хто присвятив цій справі не один десяток років, привітав ізюмський міський голова Валерій Марченко. Окрім теплих слів поздоровлень, ветерани-трудівники сталевих магістралей отримали подарунки від міського голови.
Дорогие железнодорожники, от всей души хочу поздравить вас с праздником, в особенности ветеранов железной дороги, которые отдали всю жизнь этой работе, порой неблагодарной, но очень нужной и очень ответственной. Уже третий раз мы проводим этот праздник. Помните, 3 года назад все говорили: да это перед выборами, про этот праздник забудут потом. Мы выполняем свои обязательства, свои обещания. Я думаю, что этот праздник уже стал тут традиционным, нравится всем. Ну, за это время, я думаю, все вы увидите, что город стал чище, создана футбольная команда, делаются дороги, садики, школы. Ну, стараемся как можем. Хочу всем пожелать железнодорожникам, изюмчанам здоровья, семейного благополучия и, главное, мирного неба над головой. С праздником всех!
Дякуємо вам, Валерій Віталійович. Роботи на Ізюмському тепловозоремонтному заводі 20 років та 9 років майстром колії в ПЧ-5. Самсоненко Тетяна Миколаївна. З династії залізничників, ваші оплески, стаж роботи 25 років в ковальському цеху. Євченко Алла Євгенівна, стаж роботи 30 років в другому механічному цеху Ізюмського тепловозоремонтного заводу. Живолуб Валерій Миколайович, стаж роботи 35 років. Галушко Микола Анатолійович, бригадир, стаж роботи 55 років. Коритна Валентина Олексіївна, стаж роботи начальником станції Ізюм 25 років. Ваші оплески! Талалайченко Валентина Павлівна, стаж роботи старшим білетним касиром 35 років. Пишний Сергій Павлович працював на Ізюмському тепловозоремонтному заводі. Потім був переведений майстром колії в ПЧ-5, а зараз бригадир. Загальний стаж роботи 24 роки.
Підтримуємо, підтримуємо оплесками. Ходак Микола Павлович, стаж роботи 23 роки в апаратному цеху Ізюмського тепловозоремонтного заводу та 10 років майстром колії ПЧ-5.
Для нашого міста це свято має особливе значення, адже безліч ізюмчан пов'язали своє життя саме з благородною професією залізничника.
Я скажу, что моя трудовая деятельность началась в 1969 году во втором механическом цеху. Затем была служба в армии 2 года. Потом, после окончания службы в армии, я опять поступил во второй механический цех. Это очень важный праздник, потому что я потомственный железнодорожник. Папа у меня был, я рассказывал своему другу, и кочегаром паровоза, помощником машиниста паровоза, машинистом паровоза. Когда дорогу электрифицировали, перешли на электротягу, он был помощником машиниста электровоза. Это очень, очень, очень трогательно.
Зал это ворота города. Так что, Алексей, мы встречали и провожали всех.
Ну, что вам сказать, В разные времена. С 80-х годов я робила на станції по 2005 год. Да. Всяке було. І трудно було, і хорошо було. Коллектив очень у нас хороший, очень. Ну вот пример. Валентина Павловна Талалайченко. Старшим товарним, тут білетним касиром проробила, старшим білетним тільки проробила 25 лет. А на станції я прийшла, вона вже робила.
А я на станции проработала ровно 35 лет.
Ого. А вы сколько?
25. Ну, праздник есть праздник. <laughs> Праздник есть праздник. Всегда ждемо цього дня, хоч він і у нас тепер 4 ноября, но мы по старинке все равно первое воскресенье августа все равно отмечаем, поздравляем друг друга, обзваниваем, общаемся.
Традицию не изменишь.
З найкращими побажаннями до залізничників звернувся і депутат Ізюмської міської ради Олег Бондарєв, який разом з депутатом Ізюмської міської ради Русланом Марченком виступив спонсором свята.
Уважаемые изюмчане, жители железнодорожного микрорайона, хочу поздравить вас с этим праздником. Пускай, конечно, есть такое мнение, что а зачем уже типа такого. Ну, я думаю, что лучше проводить, помнить традиции, чем просто ничего не делать и жаловаться на жизнь. Хочу вам пожелать крепкого здоровья, вашим семьям, удачи всем, чтобы в ваших семьях царил мир и благополучие. Спасибо большое за то, что пришли, а мы постараемся вас сегодня чуть-чуть развлечь.
Дякуємо, Олеже Борисовичу, за теплі слова привітання.
Після офіційної частини розпочались справжні веселощі, конкурси для дорослих та дітей і цікаві подарунки найактивнішим з них, виступи кращих талантів міста, смачна польова кухня, атракціони для дітей, святкова торгівля, наприкінці запальна дискотека для молоді.
Подруженька моя, синьоока течія, про коханого всю правдоньку скажи. Покажи мені його і до серденька мого, наче птаха до небес приворожи.
Сердце свою первую любовь всегда носил, всегда носил. Растет, растет возле дома калина, растет, цветет на мою на беду. Живет, живет в этом доме калина, да я никак все туда не дойду.
And my fears and my life is still trying to get on every hill, oh, for your destination. I realized quickly when I know I should what the world was made of brotherhood of man for whatever that is. And so I cry sometimes when I lie in bed just to get it out what's in my head, and I'm feeling a little bit pure.
Із краси води напитись, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озирнися, верховина люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.